Кожного разу, коли ми перечитуємо або згадуємо ці євангельські події Різдва, чітко зауважуються яскраво виражені емоції. І якщо ми сьогодні були уважні в нашому зібранні, практично вже про все сказано, про, саме про ці емоції. І для уважного читача Євангелія або слухача в сьогоднішньому зібранні я хочу задати питання. Будь ласка, друзі, які почуття або емоції були виражені чи то прямими учасниками Різдва, або, скажімо так, косвінними? Радість, так. Подяка Господу, так, дякую. Ще які почуття або емоції були виражені? Страх, так, дякую. Дякую, сестра Таня. Поклоніння. Знаєте, друзі, я сьогодні хочу звернути увагу на одну емоцію, яка мене зачепила знову в це Різдво. Я був здивований. Я був здивований, і як ми читаємо Луки, другий розділ, вісімнадцятий вірш, вже брат Віктор цей текст процитував, і всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. І знаєте, от в цьому дивуванні, в подиві є позитивна, позитивне вираження емоцій. Я в ці святкові дні чудові проповіді були. І різні відтінки подій Різдва. Але я захопився найбільше знову моїм Господом, Спасителем Ісусом Христом. Коли вглиблювався в Його Слово, як Він відкриває себе нам, хто насправді прийшов, моя душа просто, знаєте, раділа. Я там в своєму офісі і плакав, і молився, і дякував Господу, тому що переповнюють оці, знаєте, емоції подиву. І все ж таки, що ж таке за це емоція, от здивування або подив? Знаєте, це почуття або стан людини, дуже враженої кимось або чимось надзвичайним, дивним, незрозумілим, величним і таємничим. І ось наше, наш подив, наше здивування, воно веде, знаєте, до наступних таких кроків. Як ми вже сьогодні чули, вираження ось цих емоцій, радості, поклоніння, подяки, чи не так? Але в першу чергу ми повинні захопитися Ісусом Христом. Ми повинні, знаєте, от здивуватися, поглянувши на Його. Я декілька просто таких, знаєте, яскравих причин, чому сьогодні, в сьогоднішній наш час, в сьогоднішнє Різдво, ми повинні все-таки дивуватися Різдвом і Ісусом Христом. Декілька причин, я думаю, що ми їх всіх не пройдемо, їх багато є. Але перше, Що я для себе визначив і хочу з вами поділитись. Різдво, друзі, це ретельно спланована подія з'явлення Сина Божого в цей світ. І це мене зачепило. Ретельно спланована подія, запланована наперед. Послухайте, в день Різдва або саме Різдво – це Свята Трійця, сам Бог Отець приймав участь, Дух Святий і Ісус Христос, Син Божий. Вони реалізовували оцю, оцей план, який був ще вперше закладен е, світу, він вже був народжений. І в Різдві ми бачимо його оце ретельне виконання. Знаєте, друзі, я хочу, щоб ми е, подумали про таку річ. З вас хтось планував своє народження? Ви скажете, абсурд. Правда? Ми не маємо такої влади. Навіть іноді батьки думають, що вони планують там е, народження своїх дітей, але розуміємо, що життя від Господа приходить. Знаєте, друзі, Ісус Христос, який народився в Вифлеємі, Він мав повну владу спланувати свій прихід, свою появу, своє народження у цей світ так, як Він цього бажав. Він мав цю владу. І Слово Боже каже, як настала ж повнота виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони. І оці слова, як настала ж повнота виповнення, як настало ж виповнення часу або повнота виповнення часу, це свідчить нам про те, що хтось ретельно планував той час. Хтось мав певну визначену подію, яка повинна була статися. І вона була стат, повинна була статися саме в той час, коли вона була запланована. Хтось назначив в історії ось в цьому проміжку, знаєте, часу, яке називається вічність, тому що це навіть і не час. Вічність. Хтось запланував цю велику історію, подію Різдва. І це наш Бог. І це Господь Ісус Христос. І Він приходив у цей світ згідно свого плану, який Він готував з Отцем і Духом Святим. Наш Господь. Він при житті, коли жив на землі, Він неодноразово, буквально десятки разів Євангеліє від Івана говорить такі слова Ісус Христос про себе. Каже, я прийшов, я прийшов, я прийшов. І до своїх учнів в своїй бесіді ми читаємо Євангеліє шістнадцятий розділ, там з двадцять восьмого віршу, він каже, від Отця я вийшов і на світ прийшов, і знов покидаю я світ та йду до Отця. Його учні відказують, ось тепер ти говориш відкрито, і жадної притчі не кажеш. Кажуть, тепер віруємо, відаємо, що ти знаєш усе. От зауважте, учні кажуть, ми відаємо, що ти знаєш усе, і потреби немає, щоб тебе хто питав. Тому віруємо, що ти від Бога прийшов, вийшов від Бога.
Знаєте, коли учні дивилися на Христа, вони раптом теж зрозуміли ось цю істину. Христос знає абсолютно все, тому що Він від Бога прийшов. І це нам свідчить про те, що Різдво сплановане. І ця подія, вона заздалегідь була назначена Богом. І знаєте, це приводить нас в здивування також і в такі почуття радості. Ми, друзі, готувалися до Різдва ретельно також в цьому році. Святкувати, ну, от саме свято Різдва. І я хочу сказати, знаєте, що коли я підходив і підглядав, от як оркестри займалися, як хори, як різні колективи, вся слава належить Богові, а людям подяка. Я розумів, що багато хто віддавав, знаєте, той час, який, якого було зовсім обмаль. І хтось спав ці дні по декілька тільки там годин вночі, по п'ять-шість годин, тому що мали свої справи. І я знаю, як Яша вас, друзі, мотивував, як він вас заохочував, як вас вижимав, як лимонів. Ну, це слава Господу. Ми готуємося ось до Різдва. І всі наші хори прекрасно співали. Чи не так, брати і сестри? Давайте скажемо слава Богу. Да. Я вірю, що йому приємно. Ми готувалися до Різдва, а Ісус готував саме Різдво. Вся історія попередня, тридцять дев'ять книг, вони відкривають нам саме оцю, знаєте, проводять червону лінію, як Бог планує Різдво і відкриває оцей план своїм людям. Ви пам'ятаєте, кому вперше Бог сказав, що буде Різдво? А точніше, кому ці слова були сказані? Брати і сестри, там, в Едемському саду. Дякую, брат. Там прозвучала, знаєте, перша звістка про Різдво. І вона навіть не прозвучала, знаєте, в присутності людей, але слова Бог говорив до диявола. Каже, що ось цієї жінки, яку ти спокусив, насіння народиться. І це насіння зітре тобі голову. Це перша вістка про, про Різдво. Добра новина, Євангеліє, друзі. І знаєте, отак проходить історія людства. І далі Господь вибирає одну людину, Він вибирає Авраама і каже, відділися від всіх.
І далі йому каже, що в тобі благословляться всі народи. Він говорить Аврааму про те, що від твого насіння, від тебе також буде, прийде той, хто благословить всі нації. Якщо ми читаємо далі, то це дивовижно, внук його Яків, це внук Авраама, вже будучи старим, і він благословляє всіх своїх синів. І пам'ятаєте, які слова він сказав до одного з синів, якого звали Юду. Юда. Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів. Зауважте, Бог планує це Різдво, і воно не випадкове. Бог продовжує свій план Різдва, і далі він Мойсею каже, якого також Господь вибирає, це вже плем'я, яке створилося як в народ, в Ізраїль. Господь так е, вів цей народ. І він каже, поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого, як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я скажу. І далі, коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, що чим ближче до Різдва, тим більш яскравіше Господь говорить про цей свій план. І пам'ятаєте, пророк Ісая, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, за сімсот років до Різдва, він говорить, пророкує. Він каже, тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл. Ще трохи проходить часу, пророк Михей говорить такі слова, де детально повинен народитися Ісус. А ти, Вифлеєм Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, з тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Звідти, знаєте, дні віковічні – це звідти з вічності запланований Месія, і Господь ретельно дбає над цим своїм планом, над своїми обіцянками, як ми чули, брат Віктор говорив, і втілює це Різдво. Друге, на що я хочу звернути увагу, брати і сестри, я дивуюся тому, хто саме прийшов у цей світ. Безсумнівно, велика таємниця благочестя тайна. Бог в тілі з'явився. Слово, предвічний Логос, безначальний Ісус Христос. Іван говорить про те, що споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і було Слово Бог. І далі він каже, і Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, як однородженого від Отця. Це повинно, ця істина повинна приводити нас в захоплення і здивування. Друзі, наш розум неспроможний вмістити до кінця і зрозуміти цю істину. Як всесильний, всевладний, всезнаючий Той, хто кругом присутній, Бог помістився в людському тілі. Чи зрозуміло це? Бог, який на сто відсотків являється Богом по своїй природі. І раптом Він приймає людську подобу і стає повноцінною людиною, стовідсотковою. Знаєте, об цю істину багато хто притикаються. Але це величезне чудо, яке ми приймаємо вірою, і цією вірою ми живемо, і цією вірою спасаємося. Друзі, тут він людина, повноцінна людина і повноцінний Бог. Тут Бог безначальний, вічний, як я сказав, самодостатній. Взагалі, що таке от безначальність? Ви думали над цим? Ісус Христос безначальний. Це означає, що не було такого часу, коли Ісуса взагалі не існувало. Він є. Він той, хто є. Він завжди був. І людина стає, і раптом цей Бог стає немічною людиною, обмеженою, залежним від багатьох факторів життя. Це дивує мене і повинно дивувати кожного. Ця велика благочестя тайна. Роздумуючи ось про його природу, природу, знаєте, друзі, я якось так мав, мав біля себе телефон. І я глянув на цей телефон, і мені прийшла така думка. Я колись, як вчився в школі, нам показували картинки, який був перший створений комп'ютер. Там, здається, вага його була п'ять тисяч тонн. Він приблизно був довжиною і шириною там до п'ятнадцяти метрів, ну величезна кімната. Там, здається, сімсот з лишнім тисяч різних компонентів було в тому комп'ютері. І я коли глянув на цей телефон, я думаю, він має на, набагато більше опцій, чим то перший комп'ютер. І ви знаєте, така думка, наскільки от людство, розум людський, знаєте, тут є і камера, тут є і, і всякі опції, і, і що тільки тут немає. Як з такої величезної кімнати, з тих сімсот п'ятдесят тисяч компонентів помістили в отаку маленьку коробочку? І я захопився цією думкою також. Але знаєте, Господь мене облічив. Набагато більше чудо, коли Бог, якого Всесвіт не, не, не вміщає, а Він помістився в таке тіло, знаєте, наше. Став подібний до нас, до людини. І ми повинні прославити Ісуса Христа за це. Ми повинні захопитися Ним. І не, ми повинні бути зворушені цією, знаєте, істиною Різдва саме про це, що Бог прийшов в тілі. Я ще дивуюся одною такою якістю мого Спасителя Ісуса Христа. Це Його глибоким смиренням.
Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив, умалив, опустошив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Ці вірша, вірші нам також говорять про Різдво, про той крик хлопчика в віфлеємських яслах. Знаєте, друзі, <clears throat> я думаю, що ми не знайдемо більшого, це точно як факт, більшого прикладу смирення, чим оцей акт, який явився нам в Різдві. Ісус Христос став подібний до нас. Всесильний цар зняв добровільно свою царську мантію, оту славу небесну залеж... залишив. І він прийшов до нас і прийняв оце, знаєте, тіло приниження. Більше того, він дозволив людям подзнущатися над його тілом, над собою. Він дозволив людям говорити недобрі слова в свій адрес. Скажіть мені, ви коли-небудь були принижені кимось? Згадайте, які відчуття переповняли вас. А тепер подумайте, якби дати вам владу, ну хоча б таку владу невеличкого, знаєте, федералвеївського поліцейського, а, а, а владу прокурора, а владу судді. Я дивуюся глибокому смиренню нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, друзі, в Різдві ми маємо чудову можливість дивитися на того, хто є досконалий, хто смирив самого себе. І от тоді, коли ми будемо виїжджати, або, може, будемо їхати по дорозі, і нас хтось підріже, і в нас будуть недобрі відчуття, а можливо, навіть слова вириватися в машині. А таке хіба не буває? Буває часом. Стримуємося. Тоді, коли, можливо, нас не зауважать, або недооцінять, або десь хтось пройде, навіть, можливо, мимоволі, чи, чи так, знаєте, свідомо. Давайте, друзі, перевіримо свій характер, дивлячись на того, хто прийшов в світ, на того досконалого. І всі так сфери свого життя ми можемо дивитись на Ісуса Христа, захоплюючись Ним. І знаєте, я хочу бути похожим на Нього. Я хочу для того, щоб, Господи, Ти ж прийшов для того, щоб змінити мене і дати спасіння. Але вже тут на землі дати мені також нову природу, чи не так? Я захоплююсь Його смирінням. І останнє, друзі, я надзвичайно дивуюся тим планом життя і смерті, який Він обрав. Ісус прийшов спасти нас. Він не послав ангела.
для того, щоб спасати нас. Не Михаїла, не Гавриїла, а сам прийшов. Якби ви мали владу, якби я мав владу, я роздумував над цим, спланувати своє життя тут на землі. Чи спланував би я його так, щоб народитися в бідній сім'ї? Там, в яселках. Чи спланував би я так, щоб пройти цей шлях страждання? Чи спланував би я так своє життя, щоб повністю розтратити його на служіння людям? Чи спланував би я так своє життя, щоб піти на Голгофський хрест і вмерти ганебною смертю? А він зробив так. І це його план. І цього він забажав. І пам'ятаєте, як він ходив по землі, він казав, що той вогонь страждань, як би я бажав, щоб він вже розгорівся. Він чекав ось того, знаєте, фіналу Голгофи, тих страждань, які він сам запланував. Я трошечки признаюсь вам, я розстроївся в перший день Різдва. І хочу подякувати нашим друзям, які прикрашали це прекрасно, велично. І брат Іван навіть каже, що може бути краще за квітку прикрасити, чи не так? Це ж Боже твориво. Оригінально, брати і сестри, чи не так? Але оте, що нагадування в нас в зібранні, отой хрест, який там стояв, знаєте, я подумав, що Різдво тісно зв'язано з його стражданнями. Він прийшов для того, щоб піти на той хрест. І хоча це символ, хоча ми не проклоняємося перед самим, самим оцим символом, але воно нагадує нам, нагадує нам, чому прийшов Христос на цю землю. І для Різдва, брати і сестри, доречно, доречно дивитися на Голгофський хрест, тому що це мета ось того Різдва. Закінчуючи, колись ще я проглядував, я його знову хотів в цьому році знайти, але не знайшов в Ютубі, є фільм про Ісуса Христа, і де він ще не вийшов на свою місію, але в майстерні свого батька Йосипа, Теслі, він побачив дерев'яний брус. І режисер ось хоч, хотів відобразити саме оцю істину, що Ісус Христос знав, що його чекає, і що Він добровільно бажав приблизити цей день назначений і піти на хрест для того, щоб звершити справу викуплення. Він, побачивши цей брус, підійшов до нього, розпростяг руки і заплющив очі.
І знаєте, це людськ... цей режисер, я не знаю, чи він був християнином, чи ні, але він намагався відобразити і показати своїм глядачам, подивіться, що він знає і бажає цього. Це повинно нас здивувати, друзі. Він не відмовився від цього плану. І це єдиний план, мабуть, тому що якщо б були б інші, він би його, мабуть, знаєте, ця чаша страждань його, вона була великою. Ця чаша наших гріхів, вона була просто невиносимою для нього. Але він згодився з тим планом, з планом Отця, з планом Духа Святого, і в якому він приймав активну участь, що буду пити. Буду пити. І сьогодні, завтра вже, мабуть, радіостанції припинять грати різдвяну музику. І закінчиться Різдво. Будемо чекати наступного, якщо Господь дасть милість свою. Але Різдво справжнє в тих серцях, хто є спасений, хто є відкуплений, хто прийняв жертву Ісуса Христа або вірою прийняв, знаєте, ось цей пекедж весь Різдва. Ми спасаємося Його життям, ми спасаємося Його народженням і ми спасаємося Його смертю. Друзі, так і Слово Боже каже, бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. Для нас все дорогоцінне, тому що дорогоцінний той, хто прийшов на цю землю. І він унікальний. Він Господь Ісус Христос і Цар. А якщо ти не примирився з Богом, сьогодні, в це Різдво, прийми, друже, рішення. Прийди, поклонися з пастухами. Прийди, поклонися з волхвами. Визнай Його царем своїм, господарем, Спасителем своїм. І ти отримуєш радість Різдва. І прийде мир в серце і примирення з Богом. Я хочу закликати нас зараз до молитви. Але перед тим, як ми помолимось, друзі, Яша, брат, ти є? Заграй мелодію «Тиха ніч». Брати, висвітіть, будь ласка, «Тиха ніч», «Дивна ніч». Давайте заспіваємо декілька куплетів. І, можливо, є серед нас людина, яка не, не відчуває цієї радості Різдва. А можливо, навпаки, навіть є якийсь страх, як, знаєте, такий як тваринний страх.
Як Віктор казав, стати перед святим Богом страшно. А це робота Духа Святого. Сьогодні в молитві покаяння, в декількох словах прихиліться, попросіть Нього прощення і прийміть вірою Його в своє життя. Давайте, друзі, встанемо на наші ноги і заспіваємо декілька куплетів. А кого Дух Святий кличе до покаяння, ви можете це зробити зараз.